Аутизм в дітей.
Угу, тільки що побачила.
Діло в тому, що в нас якраз є такий випадок, це коли мама на постійній основі на протязі 3 місяців давала дитині наш майндмастер, і дитина почала говорити. Тобто в дитини, ну, аутисти – це дітки, в яких затримка мовного, розумового розвитку. І тут дитина почала говорити, і на сьогоднішній день дитина вже досить гарно говорить, чуть такими, знаєте, чуть не реченнями, ну, принаймні ми його дуже добре розуміємо.
Ну, в порівнянні добре.
А до того він взагалі не говорив. Наш майндмастер, це, ну, зрозуміло, що він живить судини мозку, і, відповідно, майндмастер у нас взагалі робить чудеса із нервовою системою, тому це саме перше, що потрібно давати таким діткам, це якраз майндмастер. Ну і, звичайно, для того, щоб це все працювало в комплексі, то варто ввести пробаланс, тому що без пробалансу у нас нікуди. Ну, а якщо ще би пила дитина алоє вера з персиком, то взагалі було би дуже добре. Ну, але не всі дітки можуть так пити, знаєте, більше, ну, хоча б мінімум майндмастер і пробаланс.
Ну, да.
Цьому хлопчикові ми давали тільки майндмастер, і то отримали результат.
Ну, після майндмастер,
Зараз
Вибачте, дівчата, можу запитати, а в якому віку був той хлопчик?
да-да.
Який вік?
12 років. 12 років.
12.
Зараз, до речі, в мене ще є дві дитинки. Одній дитинці 3 рочки, теж там є питання аутизму, і от зараз мама вже почала давати майндмастер, персик і пробаланс. От зараз буквально теж з нею сьогодні спілкувалася, і вона почала давати. І ще результатів нема, тому що це початок. І ще в мене є одна партнерка, в якої теж дитина аутист, ну це вже хлопчик дорослий, йому вже трошки більше, там 14-15, теж повністю почала нашу продукцію давати. То поки що я ще не можу нічого сказати, мені треба, щоб вони якийсь період прийшов, тоді я зможу щось говорити. А перший випадок – це взагалі унікальний, тому що в такому віці, коли дитина не говорить, тут він починає говорити, ну це ви уявляєте, яке це щастя для батьків.
В мене в племінника так само, він має 5 років і він не розмовляє. Так? В цьому році поставили йому діагноз аутизм. І, наприклад, я теж хочу їм запропонувати пити таку продукцію, так, бо знаю, ну, і теж би хотіла би ще теж знати, в яких там пропорціях треба пити, наприклад, пробаланс. Майндмастер хіба теж по 80 грамів чи менше мілілітрів?
Ні-ні, діткам менше, діткам максимально ми можемо давати майндмастер, найбільше це 6 ковпачків, це 60 міліграм. Тому і вводити його треба загально прийнято, починаючи з пів ковпачка і кожен день нарощуючи по пів ковпачка до 6.
Угу.
Ну, а так, скільки ви кажете дитині рочків?
Угу. 5 років.
5 років.
5, але ще яка вага приблизно?
То навіть тоді, дивіться, тоді навіть не 6, тоді 4, до 4. Це ще маленька дитина.
А про баланс скільки давати?
А про баланс від 1 до 2, більше дітям не дають.
Угу.
А і то ви теж починаєте з половини таблеточки, половинка 3 дні, по пів таблеточки, далі нарощуєте одна таблеточка 3 дні, і так, знаєте, акуратно доходите.
Окей.
Тому що дітки, вони дуже делікатні, і треба, щоб, коли ви даєте пробаланс, відбувається повністю перебудова всього ШКТ організму, і тому це дуже важливо.
Угу.
Треба, щоб це було все лайтово і без якихось ривків, знаєте, для організму.
Ну, да.
Стреси нікому не потрібні, ні погані, ні добрі.
Ну, а ще такі дітки, Так, а ще такі дітки, вони специфічні.
Так, з дітками треба акуратненько.
Так, в них там і метаболізм не такий, і нервова система взагалі не така.
І, до речі, давайте також дитинці персик. Алоє вера персик, по-перше, дітки дуже люблять, а по-друге, стільки 200 активних речовин, які є в алоє вера персику, це знахідка для кожного організму, і дитячого також.
Він смачний, да.
Тому що, ви знаєте, харчування дуже багато залежить, як дитина харчується. А на сьогоднішній день мами думають, що вони харчують ідеально свою дитину, а в дійсності, на жаль, раціон харчовий складається процентів 80 – це шкідлива їжа. А шкідлива їжа, вона, на жаль, не дає користі, а шкодить. Тому персик обов'язково також.